Ветерану Другої світової війни Леоніду Солодовніку нині 88 років. Коли на тодішній Радянський Союз напали фашистські загарбники, йому було 15. Ті страшні події він і досі згадує зі сльозами на очах.
14-15 років вже ми ходили з винтовками, охороняли об'єкти, мости, які були розбиті.
28 жовтня, в день визволення України від німецьких загарбників, він традиційно приходить до меморіалу солдатської слави з квітами. З ветеранами, які залишились в живих, вшановують полеглих побратимів.
Сьогодні у нас велике свято для наших ветеранів, тому що ми звільнили Україну від фашистських загарбників. Це була велика битва, і той, хто бачив, які наслідки були після цієї війни, що все було перевалено, завалено, розгромлено. І нам же і досталося і його поновляти, відбудовувати міста і села.
В урочистій ході до меморіалу взяли участь і представники міської, обласної влади, підростаюче покоління та духовенство. Мер Олександр Мамай наголошує, подвиги воїнів, які боронили нашу країну від загарбників, необхідно пам'ятати. А підростаюче покоління слід виховувати на патріотизмі тих героїв.
Моє особисте завдання і завдання всієї територіальної громади дорослої якомога більше проводити патріотичних уроків і в школах, і в вузах, і в технікумах, і в ПТУ, для того, щоб дійсно молодь в першу чергу починала розуміти, що ми є патріотами сьогоднішньої незалежної України. Тоді це був Радянський Союз, і наші батьки, наші діди своїм прикладом показали, що завжди людина, яка проживає на тій чи іншій території, в першу чергу повинна не просто любити свою землю, а бути патріотом.
Приділяє увагу міська влада ветеранам не лише на свята, постійно їх підтримують та допомагають.
У нас є програма для ветеранів. Кожного квартала вони отримують певні кошти. Коли це по 1000, коли по 2000 гривень. Коли ветерани йдуть у вічність, ми повністю на себе беремо похорона цих ветеранів. Але, на превеликий жаль, їх сьогодні вже стає все менше, менше і менше.
Поблизу пам'ятника вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя в ході кровопролитної війни. Завершилися урочистості гімном України в знак єдності поколінь.
Вічна пам'ять загиблим героям!